Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні заїжджає нова партія птички. Зараз покажу вам брудер. Значить, що тут? Тут стоїть квочка, регулятор температури. Зараз виставлено на 38 градусів. Коли буде 38, він відключиться. І нижній порог там 27,8. Так, я закрив, закриваємо просто такими, як сказати, тряпками, щоб сохранити там тепло. Значить, тут мелка сетка, щоб вони не провалились, тому що, ну, понятно, що ножки застряють, даже у маленькій, там, по-моєму, 12 на 25, і то застряють, потім получаються травми і так далі. Отаку купили в Епіцентрі сітку, ближче вам покажу, ото. Ось така. Ячейка 1 на 1, тобто сантиметр на сантиметр. Так. Які процедури? Зараз буквально, ну, в течение часу приїде птиця. Я сюди поставив сітку, піддон, закрив, включив лампочку і включив те, що я вам казав, ось воно як називається. Зараз воно наганяє тепло. На середньому положенні, то есть получается по-моєму, на 200 Вт. В перший день ми завжди ставимо, ну не завжди, десь оце 2-3 партії ставимо солодку воду. Положено глюкоза, ну як положено, хто як пропайка, це нікому не, як не нав'язується, це просто рекомендації. Ми робимо так. Що робить солодка вода, глюкоза, солодка вода? Вона, ну як я дивився, експерти кажуть, що запускає всі процеси. Цю клітку я відсоєдинив, вона підключиться трошки пізніше, коли цим буде тут тісно. Ну, це буквально там, щас скажу, днів 7-8. Так, поїлки опущені, поїлки регулюються таким чином. Накручені планки і по дирочкам піднімаються. Зараз я позатикав тряпками для того, щоб зберегти тепло. Ми зараз їх висаджуємо і ну, ми їдемо додому, а вони понаблюдаємо, звісно, трошки, і потім вони остаються, як би сказати, у себе на хазяйстві, а ми їдемо додому. 5 літрів їм на сутки хватить. І я пишу, так як ось дивіться. От дивіться, тут написано, коли заїхали, вага примерно 36 грам, солодка вода і пуріна кормилася. А потім іде триміказин 3 дні, потім вітамін плюс гепатонік, потім опять вітамін. А це ж він і є. Потім солікокс, інтровіт. Ну і все, і в общий зал. З 19-го дня після пропойки, ось 18-й день. А, даже ні, 20-й. Так, стоп, це дати, ось. Пропаємося в 19-й день, висаджуємо їх в общий зал. Все.
В цей раз ми купили не пуріну, а купили Best Mix. Ну, хочу ще попробувати Best Mix. Як то все хорошо получалось. Але ж багато хто жалується, що птичка, ну, трошки в Україні зараз не та, що була раніше. Так, я зараз ще поставлю сюди отаку решітку. Тобто я ще перекрию. Я ще перекрию тут наполовину оцю ячейку. Для того, щоб вони їли і не провалювались. Тому що раніше ми там заплітали всякими пластмасочками ось сюди отак, але ж придумали зараз по-другому. Я зараз це роблю, і коли заїде птичка, я вам покажу, що за птичка, як вона виглядає, і заважимо зразу. Бо люди пишуть, і, ну, якось ми общаємося. Видать, той, хто хоче держати, той і общається. Зараз я все дороблю, приїде птичка, заселю сюди, і я вам все покажу далі. Так, малыши на базі. Є он один слабенький. Важили, он з красною головою сидить, он чешеться. Коротше, в нього було 42 грами. Непоганий результат. П'ють водичку, корм насипаний. П'ють сладку воду. 100 голів. Через пару днів, як буде не хватати місця, я подивлюсь, як вони почнуть. Ну, вони почнуть маратися, мокрі будуть і так далі. Я їх буду розсаджувати вон в оту клітку. Зараз їх закриваю, виставив я їм 38 градусів, дивіться. Уже карабкається, вже вилізти. Зараз я їм виставив 38 градусів, то що може трошки підбрехує датчик оцей. Ну, я так думаю, чого? Того, що прошла партія приїхала, я виставив скільки положено 34 градуса перший день житті, але вони дуже, ну як, холодно їм було. І птичка була настільки маленька, що пролазила навіть в оцю 25-ту клітку. Ну, десь 30 грам, може 32, 36, не знаю. Зараз як вони, зараз трошки я їх відкрив, вони зараз як порозлягаються, значить я тоді поїду вже додому. Коли птички комфортно, вона розлягається по всьому полу. Ну, поки так, як щось буде цікаве, дозніму. А так, поки п'ють солодку воду, 5 літрів я їм наколотив. Температура зараз, ну, показує тут 32,7, тут 31,3, але він ще не виключається, то ще, виходить, не прогріта сам брудерна. Зараз я їх закриваю і буду потрошку наблюдати за ними. Тобто подивлятися. Я поки зараз попораю здорову птичку, управлюся. Зараз даю корм. І, ну і все, і буду за ними наблюдати. Так що все. Поки так. Друзі, що, 38 і виключається. Дивіться, птичка розлягається.
Так, все, всім миру і добра. І до зустрічі на каналі. Доброго ранку. Приїхав на ферму, зараз покажу. Дивіться. Як себе гарно почуває птичка. Просто приїжджав я ночі, на 1 градус поменшав температуру. Я вам скажу, оці обогрівачі, реактори якось, але бачите, води повно, хлюпаються. Зараз я буду виливати, мабуть, у них. Дуже виручають, просто дуже. Раніше я й теплий пол сюди слав, такий інфракрасний, але в нього проблема, що підтікає вода і починає битися током. Дивіться, скільки вони випили. Ще практично половина осталась, вони будуть пити її до вечора. Тобто я ставлю на сутки солодку воду. Солодка вода запускає дуже багато процесів у цепляти. Того, що воно сутки чи там троє питається на своєму жовточку, що знизу у нього від природи заложено. А солодка вода, ну, солодка вода, в кого є можливість глюкоза, взагалі хорошо. А ми колотимо солодку воду. Так що, ну, отак поубирав птички. Хотів вам показати, яка різниця між покупним кормом і домашнім. От все рівно щось ну, в заводський корм додають. Какашка чорна. У домашньому кормі какашка, ну, така коричнева. От світло до коричневої. У покупному кормі от темно-коричневої до чорної. Не знаю чого. Але птичка себе відчуває добре і видно зразу, що ростуть. Ну, є, от бачите, вон сидить отой, ось отой. Він слабий. Я йому ставив поїлку, бо він не дотягувався до капельної поїлки. А так птичка себе чувствує хорошо. Я скажу, дуже великий показник того, що вони сидять розсаджені. Вони не кучкуються, їм тепло. Вчора ми заважували цього, ось бачите, сидить крашене крилля. Тобто, ну, видно, що ще хороший показник, коли птиця лиса. Бачите? Не обростає пір'ям, а лиса. Тобто, виходить, вона росте швидше, ніж обростає пір'ям. Це дуже хорошо. Це просто дуже хорошо. Дивіться, така вологість. Вологість повинна бути від 60 до 70%. Температура 22,7, 21,6. Благодаря тому розгонному вентилятору Підмішує воздух. Хорошо б, конечно, було б, коли вони були потолочні і воздух давив на низ. Це було б хорошо. Открита одна витяжка, друга закрита. Витяжки теж, я скажу, малі. Якщо включити на повну мощність, а він 900 кубів, 900 кубів, да, він не справляється. Починає підтягувати з груби, тоді воняє сажею. Ну, бачите, як хорошо себе, коли бройлер хорошо. От він лежить, кублиться, спить. От дивіться, бачите? Потягується. Ще, я так думаю, що ми будемо що робити. Зараз оці підростуть. Через 20 днів, ну, грубо сказати, через 19 днів оці підуть в цей ряд, оці підуть на напольне утримання. Яке погане слово утримання. На напольне вирощування в кухню. Чого? Того, що вони будуть важкі і їм буде дуже важко на лапи, на сустави, на все. Але тут у кормі йде трикальцій, вся база, і кормлю я оцих Садермакс, по-моєму, Фабермакс, корм Фабермакс. Оця клітка йде на безміксі, оці три клітки йдуть на Фабермакс. Премікс, 1%. Що буде далі, яке буде розвиток, все покаже час. Чого? Того, що ну, зразу не можна сказати, чи є результат, чи нема. Перший результат того, що нема падіжу, це вже добре. Птичка росте, росте. Як вона набирає вагу, це друге питання. Бо коли, дивіться, коли ми кормили гранулкою Одеський завод, там дуже вообще показники дуже хороші, але є одна проблема, дуже великий, як би сказати, від великого набору ваги є й падіж. Чого? Того, що оця система у бройлері не справляється з великим набором ваги. І часто було, приходиш, воно раз до гори лежить і, ну, трупик. Так, по поводу оцих піскунів. Ой, коротше, за ніч одне яйце. Хочу як зробити. Заважить, скажімо, 5 кілограм корма оцього несучки. І прокормити, скільки буде яєць з 5 корму. Тобто, ну, відслідити динаміку того, що чи стоїть ли 5 кілограм корму те кількість яєць, які вони несуть. Ну, а понятно, що свій труд і час ми ніколи не рахуємо. Так що зараз докормлю оцей несучку, наберу повне, зважу, примерно там буде, ну хай 6 кілограм. Поки не скормлю, буду посчитаю количество яєць. Тому що ці гаврики теж ростуть, що з ними далі робити, не знаю. Може, хто перепелятник, підкажіть, може його внизу туди посадити. Зробить пол косий, питання, поїлки, ну, воду, і хай живуть.
Хто може знає, підкажіть. Ну, така мысль є, тому що отут може їм тісновато. Не знаю, а може і ні. Так, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.